Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Тисячі жінок не роблять свій ранковий макіяж, тому що думають, що це займає дуже багато часу. І зараз ми з вами за чашечкою капучино цей міф розвіємо, і я вам доведу, що робити макіяж це також швидко, як зробити свою ранкову каву. Зараз, використовуючи просто мінімум продуктів, ми з вами зробимо дуже стильний макіяж Baby Face, яким славляться корейські жінки. Вони в свої п'ятдесят виглядають на тридцять, і нам також це потрібно. Тому давайте робити трендовий макіяж, і нам для цього знадобиться одна тональна основа. Обов'язково рекомендую брати в сяючій формулі. Нам знадобиться одна туш, одна помада, два пензлика і мінімальний набір декору. Навіть е, взагалі нам не знадобляться тіні, окрім бісквіту. І так, почнемо робити наш макіяж. Сяюча тональна основа, вона дає відчуття реально більш молодого обличчя, тому що коли обличчя дуже матове, воно виглядає більш сухим, а сухість – це завжди додатковий вік. Тому я беру свій улюблений пензлик. Взагалі можна, якщо ви дуже поспішаєте, просто нанести тональну основу десь там, використовуючи просто ваші пальці. Але загальний тон шкіри буде набагато чистішим, красивішим, шар буде більш тонким, якщо ви це будете робити за допомогою пензля. Вже після нанесення тональної основи ви вже виглядаєте зовсім по-іншому. І зараз за келихом капучино я вам розповім один дуже невідомий, мабуть, вам факт про продукт, яким ви, мабуть, не користуєтесь. Це хайлайтер, який має бути у кожної жінки, не тільки у молодої, як ми всі думаємо, а у кожної жінки, яка хоче виглядати як Мерлін Монро. Візажист Мерлін Монро нещодавно розповів те, як він використовував замість хайлайтера звичайний вазелін, яким він підкреслював їй скули, зону під бровами, кінчик носика, губу. Ну, тобто все, як ми робимо хайлайтером. Він це робив для того, щоб Мерлін завжди виглядала дуже сексуальною, молодою. І якщо ви хочете виглядати молодше свого віку, то хайлайтер у вашій косметичці обов'язково має бути. Уявляєте, навіть у п'ятдесяті роки вже люди розуміли, що коли на виступаючі ділянки падає світло, то вони виглядають більш молодими, більш живими і Особливо у сіру погоду, зимову погоду, коли сонця так мало, ми просто повинні малювати це сонце на своєму обличчі. І я можу використовувати цей хайлайтер просто замість тіней, додаючи правильних таких е, бліків на своїх очах і вже виглядати більш доглянутою, молодою і свіжою. А тепер її величність губна помада. І цей лайфхак придумали ще наші бабусі. Коли у них не було такої кількості декоративної косметики, вони робили макіяж тим, що у них було. І губна помада, вона завжди була під рукою. Тому ми беремо просто наш пальчик. Я думаю, що багато з вас так пробували робити, але думають, що з помади рум'янець буде не такий красивий. Я хочу вам сказати, що це неправда. І е, рум'янець виходить, ну, дуже такий свіжий і прямо як у стилі цих неймовірно красивих корейських жінок, які так молодо виглядають. Тому що коли у вас є рум'янець, ви виглядаєте, ну, відпочившою. Тому що рум'янець ми з вами залишили ще в дитячому садочку, напевно. І щоб додати ще трішечки виразності вашим очам, ви можете нанести трішечки помади в орбіталь ока. І відразу ж ви будете виглядати ну, дуже якось по-особливому, і ваш колір очей стає ще більш насиченим. І ви виглядаєте красивіше, а це нам якраз і потрібно. Для того, щоб зробити такий трендовий макіяж губ, я вам також рекомендую робити його пальчиком і робити ефект зацілованих губ, свіжих, молодих і без зайвої помади, тому що ранковий макіяж, він має бути, ну, дуже легким. Я думаю, що вам видно на камеру, як це красиво виглядає, як натурально, ефектно. Ми помадою просто тінтуємо губи. Я використовую відтінок помади малинове морозиво. Це одна з найкрасивіших помад для кожного дня, для кожного сезону. Вона має таку класну гелеву текстуру, вона не сушить губи і вона буде у такому вигляді дуже довго триматися. І головне, що ви, коли будете пити свою ранкову каву, ви не будете залишати слідів. І навіть якщо у вас немає часу для того, щоб нафарбувати вії, ви можете не фарбувати вії в такому макіяжі. Всі акценти вже розставлені. Це красивий свіжий рум'янець, це красиві губи, які мають колір, зволоженість, доглянутість, рівний тон, правильні бліки.
І е, туш – це вже другорядний засіб у цьому освіжаючому макіяжі. Я все ж таки нанесу її, це моя улюблена туш, ідеальний об'єм, і я рекомендую прямо наносити одним малесеньким, тоненьким шаром, не роблячи ніяких таких е, товстих, е, густро профарбованих вій. Для того, щоб залишити оце якесь дівоче, оце натуральне, і щоб ваші вії не взяли на себе весь акцент. Ваше завдання, щоб всі хотіли дивитись вам у очі і розглядати, який же у вас колір очей, а не відволікалися на ваші супер нафарбовані вії. Ну, саме в такому макіяжі такий спосіб нанесення туші, він ідеальний. І останній лайфхак для того, щоб виглядати молодшою, це мати дуже красиві доглянуті брови, тому що це вже мають тільки молоді дівчата, і я зараз вам продемонструю, як можна доглядати за вашими брівками за допомогою цієї фантастичної олійки на сто відсотків натуральної. По-перше, вона дуже смачно пахне і вам буде приємно відчувати цей аромат на протязі всього дня. І цю олійку ви наносите для того, щоб вкладати ваші брівки. Вони будуть мати такий дуже красивий е, блиск і будуть виглядати е, ну, такими більш густими. А з часом, коли ви будете постійно користуватися цією олійкою, е, густота ваших брів, вона буде е, набагато більша. А ще лайфхак для того, щоб мати, е, пробудити е, ці бровинки, які там сплять, вам потрібно ну, десь п'ятдесят разів увечері ось такою, таким пензликом прочесати свої бровки, одну і іншу. І тоді ви стимулюєте е, кровообіг, ви стимулюєте ріст волосинок. Це точно можна робити із волоссям, тільки купити правильну щіточку. І олійку ми можемо ще нанести у якості бальзама для губ, додати ще вашим губам апетитного, такого сяючого вигляду. І я ж кажу, що це на сто відсотків натуральний продукт. А залишки ви можете нанести на кутикулу, щоб мати доглянуті ручки, та, звісно ж, розтерти на саму шкіру. І цей аромат солодкого мигдалю, він просто неперевершений. Олійка Nature, її можна доглядати і за кінчиками волосся, і додавати її до вашого доглядового крему для тіла, для обличчя, робити собі масаж. Ну, тобто я її просто обожнюю і дуже багато лайфхаків, як її використовувати.
Я думаю, що цей макіяж, цей новий формат – це просто бомба. Мені дуже подобається, які ідеї я вам розповіла. Коли ти кайфуєш від того, що ділишся з людьми користю, то це на сто відсотків гарантовано, що вам також це сподобається. А чи сподобалось вам чи ні, ви поділитесь у коментарях, тому що тільки завдяки вашим коментарям це відео зможуть подивитися е, жінки всього світу і дізнатися, як виглядати молодшою. Ну, а я буду з вами прощатися до е, наступних відеоуроків. Ви можете також в коментарях накидати мені ідей, е, про що ви хочете, щоб я вам не знімала кіно. Я вас обіймаю і до зустрічі, па-па!